Я це саме для глядачів хочу сказати, що якщо а, ви сидите десь там в соціальних мережах, пишете якийсь коментар, і вам хтось агресивно відповідає, не відповідайте далі, бо він очікує відповіді для того, щоб отримати якийсь фідбек, щоб зрозуміти, що він є людина значуща. Просто собі вголос повторюйте те, що сказав Сергій, що я з твоєю думкою не рахуюсь, твоя думка не є важливою для мене. І все, хай людина там залишається сама. І дуже важливо, що якщо ви з нею рахуєтесь, вона існує. Це такий прикол, да, ну, як декартівський прикол, да? Я думаю, значить я існую.
А значить,
Але доки тут випадок такий, що доки ви реагуєте, вони вважають, що вони існують. Не живіть їх життя. Це їх життя, конфлікти постійні, якісь ваші образи в вашу е- сторону. Хтось там в коментарях вам пише, що ви там якась не така людина, або маєте якось так вчиняти, або там ви щось робите не так. Тримайте в голові те, що це їх життя, і якщо ви починаєте робити так, як вони хочуть, вони перемагають, тому що ви просто живете їх життя, а не своє.